І всім привіт! Вас теж бісить, що завжди в дуелях з мутаціями вас вбивають якісь сту і броки. Зараз я вам покажу, як вбивати ось цих броків. Ну, чи якщо завжди попадаються пайпери, вам теж це дуже сильно знадобиться. Сьогодні останній день з мутаціями, тому давайте ж в останній день це і зробимо. Давайте. Сту. Мутація на Сту перший, другий Сьордж і третій Брок. Зараз я вам покажу, як це робити. Усі вони троє потрібні бути з мутаціями. Без мутацій нам не підходить. Бачите, мутація на Хенка. Але знаєте що? На Сту треба достатньо просто накопити це ульта. Все, но тепер в нас є нове знарядження. Бачили? Та це підходить під любу. Але знаєте що? Якщо зустрінете такий нік Михайло Україна або Діма 777, то знаєте, це я. А от тепер з Броком повторимо це все.
Don't do that. Ooh, you got destroyed.
Бачили? Тепер вб'ємо Пем.
The box goes boom. I'm balling.
Ви цього не бачили. Добре, так, проти мене якийсь програв. Але зараз я спробую його виграти наступного. Показати на якомусь нубу. Наприклад, на ось цьому нубу. Щоб не зливати кубки з про.
Ну, коротше, перший раунд тащіть за 100. А другий раунд можете вже програти, якщо хочете. Ну, як в мене РТ, то, ну, проти нього я б навіть якщо старався, не виграв би. А от зараз Сьордж з мутацією. Зараз подивимось, наскільки це імба. Схоже, проти цього РТ нічого не вийде. Тоді останній варіант. Це Брок. Бачите, Брок — це найкраща рарка. Це скоро вийде стрім, де я буду апати в дуелях.
I'm on top of my game.
Все, зараз буде мінус Чак. Він мені своєю ультою нічого навіть не зробить. А так ульта. Бачили? Ось так і робіть. Всім па-па, чекайте сьогодні стріма у 15:00. Ой, яка 15? Сьогодні у 17:00 в мене буде стрім. Заходьте.